Батьки зробили їх сиротами, а держава безхатченками.
Ее в природе нет, этой квартиры, понимаете?
Права людини, кажете, про кого в Україні дбають, а кого добивають.
В Рівному частіше квартиру отримують судді, ніж діти-сироти та інші люди, які потребують цього так само.
Вогнепальні іграшки. Скільки українців мають зброю?
Кожен третій, можливо, зараз має при собі якусь зброю.
Пістолети для всіх. Пневматика на барахолці чи вогнепальна в інтернеті. Обирай сам.
Он выстрелил в ногу, сделал два шага назад и сказал: «Я тебя убью, сука». И начал нажимать на курок.
Його історія є справжнім прикладом для тих, хто бодай раз нарікав на свою власну долю. Сирота із купою страшних вроджених хвороб втілив мрію життя і здобув вищу освіту. Тепер у планах Сашка власна квартира, яка йому передбачена законом. Вже 10 років хлопець стоїть на квартирному обліку, а черга не рухається. Колишній студент ось-ось опиниться на вулиці, а в Міністерстві соціальної політики, як завжди, розводять руками, мовляв, ми ж квартир не видаємо. І якщо точніше, то я навіть процитую. А хто заважає йому, а мова йде про інваліда, знайти зарплату у $1000 і 200 платити за житло? Цинізм чиновників, який обов'язково буде покараний. В сюжеті Мар'яни Дупнак.
Покинуті батьками. Ображені долею. Чи державою? На яке житло, згідно із законом України, мають право сироти?
Житло в першу чергу має бути придатним для життя в ньому. І рішення про придатність житла, знову ж таки, за рішенням вноситься міською радою.
І що отримують насправді?
Дерев'яна прибудова, десь метр на метр. Це культурна така хижинка. Я її назвав «Мрія сироти». Це житло.
Ви побачите, як про сиріт дбають за кордоном.
В Америке все настроено на том, чтобы человеку помочь справиться со своими проблемами.
Та чи є рішення цієї проблеми в Україні?
Дуже простий вихід, дуже простий вихід.
Дніпропетровський дитячий будинок-інтернат. Саме тут у житті сироти Олександра Карасьова почались перші жахіття.
Не доедали, и вот нас длинные обижали очень сильно. Было такое, что вообще дедовщина была реально.
Тоді ще зовсім малим хлопчина зі страшним діагнозом ДЦП, косоокість та аномалія верхніх і нижніх кінцівок, аби не зламатись, поставив мету.
Окончить высшее образование, получить именно экономическое образование.
Вже за 10 років мрія Сашка здійсниться. Він вступить до гірничого університету Дніпропетровська на омріяний факультет. Протягом навчання житиме в гуртожитку. Здавалось би, життя налагодилось. Та щойно хлопець закінчить виш, зіштовхнеться із черговим жахом.
Меня выставляли на улицу. Окончил университет и иди куда хочешь.
Тоді ректор університету на зустріч сироті пішов і дозволив хлопцю ще півроку пожити в гуртожитку. Сьогодні ж Сашко майже безхатченко. Вже через кілька тижнів йому доведеться зібрати речі. За словами хлопця, йти йому нікуди. Хоча він 10 років стоїть на квартирному обліку, а скромна зарплатня і менше тисячі гривень соціальної допомоги не дозволяють винаймати житло.
Был непосредственно в исполнительном комитете, где на сегодняшний день я состою на очереди. Как бы они эту проблему не решают.
Він дійсно стоїть на обліку, квартирному обліку, у льготній черзі, але попереду нього стоять ще люди. І, розумієте, є закон, який ніхто ніколи не зможе порушити.
У черзі Сашко стоїть під номером 210, а сумна статистика міста Дніпропетровська говорить одне – власну квартиру хлопець не отримає ніколи.
Ну, от за минулий рік у нас отримала житло одна особа з числа дітей-сиріт. За позаминулий отримало дві квартири, але там три особи, ну, то есть двоє дітей получили одну квартиру.
Нет такого облика. Есть человек, и человеку нужна помощь.
За такою філософією працюють у Сполучених Штатах Америки, розповідає експерт в Інституті суспільних досліджень Лариса Самсонова.
Если у человека есть какие-то физические недуги, если у человека есть какие-то умственные недуги, ментальные недуги, если человек с инвалидностью, он застрахован. Есть такая Medicaid, страховка, она называется в Америке для бедных и инвалидов.
Користуватися цією страховкою можуть і сироти, а створюється вона за допомогою держави та благодійних організацій. Кожен із них робить певний внесок і допомагає людині справитись з її проблемами, долучаючи до цього процесу і саму людину. А от щодо житла, то за кордоном для сироти його ніхто не купує, проте гідним помешканням забезпечують.
Ему покрываются затраты на, ну, Не настолько, что вот там, например, конечно, там дворец какой-то королевский снимет, а то жилье, которое действительно гарантирует ему нормальную, комфортную жизнь. Бедный человек, неустроенный человек составляет угрозу всему обществу и нарушает привычный для всего общества комфорт.
Платити за винаймання житла українським сиротам ніхто не збирається. Мовляв, ви вже виросли, потурбуйтесь за себе самі. А якщо у вас немає грошей?
Дуже гарно спрацьовує функція, от, а мені ж винна держава, винна, нема питань. Але не тільки держава винна. Професія прекрасна. Хто заважає знайти роботу на $1000 і 200 платити за житло?
А й справді, адже в Україні знайти таку зарплатню – розплюнути, тим паче людині, в якої ДЦП і 6 пальців на двох руках.
Когда судьба человека зависит от одного равнодушного чиновника, это ужасно.
Проте в нашій країні насправді жахливо. Це коли тобі таки дали помешкання.
Тут ну, взагалі нічого не було. Взагалі нічого не було. Тут була маленька дерев'яна прибудова, десь метр на метр, але ще коли виносили сміття з тієї темниці, ну, та прибудова з дерева, вона розсипалася моментально. Коли почали піднімати доски з підлоги, ми побачили такий, як в народі говориться, нежданчик. Тут була яма.
І це попри те, що в законі України чітко написано.
Після досягнення 18 років діти-сироти протягом місяця забезпечуються соціальним житлом до надання їм благоустроєного житлового приміщення для постійного проживання.
Через таку щедрість з боку держави Дмитро просто вимушений винаймати житло, а маючи вроджену хворобу очей – глаукому, на яку витрачає значну суму грошей щомісяця, доводиться голодувати.
Залишається рублів 600-700 на проживання.
У них даже больше денег вкладывается на раннем этапе жизни человека. Например, сделать в раннем возрасте бы эту операцию по глаукоме, то не было бы таких бы проблем во взрослой жизни.
І в нас би так хотіли, запевняють у Міністерстві соціальної політики. Та аби шукати можливості, як завжди, знаходять причини.
Шлях тільки один. Треба створювати. І вони є. Вони є регіональні програми будівництва житла або відновлення житла, бо тут же може використовуватися і вторинний ринок, і так далі, і так далі. Всі ці програми є. Просто їх дія, як правило, так як і дія державних програм, тимчасово призупинені в зв'язку з відсутністю фінансування.
Однак глобальною проблемою нашої держави Лариса Самсонова називає не так відсутність коштів, як їхнє неправильне застосування.
Еще в 2012 году было проанализировано, какое количество учреждений, например, в том числе и Министерство социальной защиты населения, Работает у нас в стране и какая их наполненность. Вы понимаете, некоторые учреждения наполнены на одну треть, но они содержатся.
А якби із держбюджету гроші виділялися не на будинки-інтернати, а на проблему конкретної особи в них, у нашій країні сироти вже б давно жили інакше.
Нельзя планировать услугу, не видя человека. Все услуги должны быть спланированы адресно.
Якби якоїсь не було статті, якби він не стояв на черзі і так далі, і так далі, да, ми б розвели руки і сказали, та ми просто злочинці, ми не створили умов. Умови ми створили, а результату нема. Смішно, глупо, але, на жаль, от ми маємо такий результат.
Та поки українські чиновники не змінять підхід до проблеми, їхньої допомоги сироти не відчують.
Я не знаю, где эти депутаты, где эти чиновники, которые так якобы помогают мне. Вот. Я не знаю.